До вісімнадцяти годин без електроенергії прогнозують українцям взимку. За словами керівника програми «Енергетика» Українського інституту відновлення Андріана Прокіпа, якщо температура повітря опуститься до мінус десяти градусів, буде введено тривалі відключення. Чи почали готуватися до зимових труднощів хмельничани? Запитали.
Ну, а що мені готуватися? Будинок, як завжди, він до загальної мережі підключений. Ну, павербанк для цих мобільних телефонів, то це є. Це ще осталося з тих часів ну, попереднього відключення. А, а щось нове, ну, генератори чи сонячні панелі, таке такого ні.
Та, ще рік тому.
А що, можливо, щось нове купили у цьому році?
Ні.
Ні. А що маєте для відключення?
Екофлоу і пару павербанків.
Планую.
А що плануєте купляти?
Електростанцію.
Це все? Чи, можливо, щось маєте у запасі?
Є, є в запасі.
Я живу в великому будинку, а як готуватися? Генератор не поставиш. Будемо терпіти, а що робити?
Можливо, якісь павербанки закупили?
Ну, павербанк є, ну все одно, а все обладнання, а холодильник. Це саме найголовніше.
Я й до цього відносно був готовий. Ем, остання система, яку особисто я розробляв, дозволяє знаходитись повністю в ізольованому режимі більше місяця. Звичайно, це питання її вартості, бо це досить таки недешева система. Але особисто я вважаю, що було б дуже добре, якби наша держава все ж таки почала, ну, робити щось в енергетиці.
Почали? Звичайно.
А
У нас і, у нас і так тиждень не було електроенергії.
У нас на електроенергії, на все на електроенергії. Нічого, якось переживе, переживемо це все. Балон є, де балон обігрівати газовим.
Дрова.
Дрова.
Так що Якось переживемо.
готуємося.
Ні, ще не почала.
А чи плануєте почати?
Ще, знаєте, не, не планувала, чесно скажу. Ще не думала за це.
Так, почав.
А як готуєте?
Ну, я ж живу в приватному будинку. Приватному будинку, тому якщо буде перебої, то це буде вже купляти треба буде чи генератор, чи ставити дров'яні пічки, щоб отаплювати.
А вже щось встигли купити, чи ще тільки плануєте?
Плануємо.